Кохалась жаба з гадюкою. Оксана Марченко пішла священним походом Московської церкви воювати з екстрасенсами та ворожками. Що й казати, ніколи конкуренція у галузі мракобісся, шарлатанства та псевдодуховності, якими одночасно є і ворожки, і служителі У П Ц М П, не була такою високою.
Карта дьявола, то есть она завязана.
Однажды совершенно случайно я наткнулась в интернете на ряд видео, где различные гадалки раскладывали на меня карты Таро.
Я карточки будут введены на продовольствие в России уже в этом году.
Естественно, без моего ведома.
І ось одна із цих серій мене зацікавила, адже тут наша улюблена тема, друзі, боротьба із ворожками, екстрасенсами та тарологами. Утім, насправді, а вже ж це не боротьба із ворожками, це рекрутинг одних чорних магів іншими чорними магами. Та пропаганда цього разу не вигадана самою Оксаною на гроші Медведчука, як це зазвичай буває, а безпосередньо зроблена під керівництвом Кремля.